Певна частина хризантем, а в основному тут в мене це йдуть великоквіткові і середньоквіткові, в мене зберігаються на горище. Тут досить холодно, але так як в нас цього року зима, можна так сказати, аномально тепла порівняно, тільки от зараз в лютому почались такі сильні морози, квіти, звісно ж, раніше почали прокидатися, ми бачимо ось таку негарну картину. Почала прокидатись хризантема, вона дуже сильно пішла вгору, витягнулася, так як їй недостатньо світла. Мало того, що вона в мене не стоїть знизу під столом, тут не світло, і короткий світловий день, і світла недостатньо, ми бачимо ось таку негарну картину. Що з цим всім робити? Я беру ножиці і це все просто елементарно обрізаю. Обрізаю, викидаю, тому що з цього нічого толкового не буде. Повірте, це не є нічого страшного. Настане час, настане весна, я їх винесу, вона гарно ще попускає черенки, і можна буде взяти звідси живці і розмножити нашу хризантему. Так само я буду робити і з оціми, того що з цього вже толку не буде. Воно ні про що, ні черенка ви звідси не візьмете. Ну, в принципі, верхушку тут можна взяти, але в подальшому, який буде їхній розвиток, ну, це вже друге зовсім питання. Тому це все видаляю.